Сьогодні хотів би записати питання щодо оскарження групи інвалідності і трішки зачепити самий момент подачі документів, тому що я вважаю, як юрист, що документи, які подаються на оцінювання, вони є неповними. Ще потрібно додавати певні документи, але чомусь на сьогоднішній день, що при МСЕК, що при оцінюванні, їх не беруть до уваги. Це дуже важливо. А саме оскарження дуже важливе, і воно працює, і потрібно розуміти. Терміни ми розуміємо, але є ще моменти, що можна відкликати скаргу, якщо вона довго розглядається, чи інші там певні дії можна робити. І з моменту не тільки постанови 1338, а іншого нормативно-правового законодавства. Ми часто хочемо, щоб все діяло, але самі часто не діємо. І от коли люди там пишуть заяви, подають скарги, звертаються. Вчора от дзвонив до мене там глядач, каже, я 4 рази подавав заяву, верніше не я, він 4 рази подавав скаргу до Міністерства охорони здоров'я, і все-таки вона подіяла, і цю скаргу розглянули. То що я хочу сказати, все-таки щось робити і можна добитися результату. Звичайно, різний може результат, і треба розуміти, що коли я працюю, наприклад, це мій висновок, коли працюю з людьми, які мають право на інвалідність, то в багатьох, от знаєте, є захворювання, є травма, і вони вважають, що вона наскільки серйозна, наскільки виражена, що вони мають право на групу. Але не часто це так в дійсності, що вони мають право на групу. Дуже складно доказувати, що дане захворювання впливає на життєдіяльність. І на сьогоднішній день я завжди своїм клієнтам говорю, саме оцінювання, воно йде неправильно, тому що знову розглядається тільки захворювання, ступені захворювання, але є захворювання навіть при першому ступені впливає дуже сильно на життєдіяльність людини. Я люблю наводити приклади, такі як коксартроз, порушення функцій хребта, наприклад, да, інші ревматоїдні захворювання, навіть при першому ступеню, а можливо там не перший, а просто лікарі пишуть, що перший. Вони впливають на життєдіяльність. І людина має, можливо, на третю групу інвалідності. І от питання оскарження, що воно важливе, тому що коли дійсно ми можемо хоча б документально з медичної точки зору доводити, що це складно жити з тим чи іншим захворюванням, людина має право на скаргу. Але не завжди Дане захворювання є підставою для встановлення групи інвалідності. Також наперед хочу забігти того відео, що я хочу записати. Коли ви подали скаргу до центру оцінювання, ви повинні дізнатися вхідний номер. Це дуже важливо, тому що от мої клієнти, яким я пишу скарги, подають скарги, а потім через 2 місяці, наприклад, телефонують, а вони говорять: да, ваша скарга є, і ми сьогодні її зареєстрували через 2 місяці. Тобто дана скарга лежить не зареєстрована 2 місяці. Хоча я пишу скарги відповідно закону України про звернення громадян, і вона повинна розглянутися за 30 днів. Тому, друзі, ці дуже, знаєте, такі, ну, багато хто скаже, незначні моменти дуже впливають на кінцевий результат. І будемо розбиратися все-таки оскарження команд, рішення команд до центру оцінювання щодо встановлення групи інвалідності.